Vie à faire des choix, sortir danser entre amis ou soirée ciné à la maison.
А що ми сьогодні з вами будемо готувати?
Mais pour vos achats en ligne, pas la peine d'hésiter. Le réflexe, c'est Idealo.
Холодець. Бо я так втомилася за ці свята від французької їжі.
Idealo compare les prix des millions de produits pour que vous trouviez en un clin d'œil ce dont vous avez besoin au prix qui vous convient. Rendez-vous sur idealo point F R pour économiser bien.
Правда, була і трошки і наша пострадянська, що було наше?
Idealo, comparez vite et bien.
Шубу я робила, да?
Disney Romans inoubliables, une sélection des plus belles histoires Disney, magnifiquement illustrées et reliées en édition de luxe.
Що ще я робила із нашого?
Le numéro un, La Belle et la Bête, un euro quatre-vingt-dix-neuf seulement.
Ну, те, що всі їдять, пиріжки з м'ясом, то таке, то всі країни їдять. Із нашого такого пострадянського це шуба.
Attention, la carte verte est devenue inutile. Les radars consultent désormais le fichier des véhicules assurés. Pour éviter l'amende pour absence d'assurance, souscrivez maintenant et votre voiture sera immédiatement inscrite au fichier.
Ну, та й все. А то все була французька їжа. Я втомилася і вирішила сьогодні приготувати холодець.
Jeune, résilié, sinistré, malussé, Assurpeople point com sera toujours là pour vous.
Чому холодець?
Après avoir utilisé Canal, vous aurez envie de tout comparer.
Тому що я сьогодні королевна. А чого? Скажу. Королевна я того, що їздила в Іспанію.
Non. Le souci, c'est qu'à moins quarante pour cent, vous ne serez pas la seule à vouloir en profiter.
Я там десь зніму, де цю країну басків, розкажу вам, ну, якби по дорогою, тобто трохи зніму архітектуру, як виглядають їхні будинки, покажу вам.
But et votre
Але головне, що я там скупилася майже на сто двадцять євро в їхньому магазині, і м'яса з цього я взяла майже на шістдесят, там на п'ятдесят шість чимось євро. І от в мене є м'ясо. І ще я купила там якраз все, що потрібно для холодця, і плюс іще. Ну, для холодця от на два рази я розділила холодець. І зараз ми почнемо з вами його робити. Спочатку я промию все м'ясо, бо я вже накидала те, що мені потрібно. А потім вам розкажу, з чого буде, е, ну, якби складатися мій холодець. Для холодця в мене ось є така кастрюлька. Але ви знаєте, що? Так, її треба витерти, бо я в ній мила м'ясо. Ви знаєте, що, чого, яка в мене помилка? У мене немає, немає цього, як його, моркви. Я люблю додавати моркву, тому що коли воно м'ясо там тушиться, упріває цей натуральний колаген, да? Тоді сам, сам холодець стає, оце, знаєте, ну, це жижа, яка за-, за-, загустіє, потім вона е, жовтого кольору. От. Але я сьогодні вже не встигну купити моркви і поставлю, тому що воно ж мусить прийти там дуже багато часу, да, і завтра тільки його треба, коли ну, типа воно вже остине, да, охолоне, о, охолоне, і потрібно його буде
On va devoir déposer ça dans la cuisine.
розкладати по, по пасочках.
Oh, quelle galère.
Так от, що? Що в мене є?
Ce n'est qu'une petite fuite, mais qui nécessite une intervention majeure pour que le système soit étanche et fiable et s'améliorant.
Е, перше, що ратички. Я ж купила чотири ніжки. Це ж сюди я покладу дві. Ой, ну, дві ніжки, чотири ратички.
Bien, on y va.
Чому? Ой, дві ратички. А чотири шматки. Чому? Бо мені їх порубали. Ось, бачите, лапки ці. Їх порубали.
Et voilà.
Два,
Ouais, je crois qu'on n'avait pas mis assez de téflon.
три,
C'est le problème.
чотири. Ну, зрозуміли? Я ж поділила на два ці, на два холодця.
Le téflon adhésif aide à sceller les raccords fuités. Il est essentiel pour les installations de plomberie livrées sans joint en caoutchouc intégré.
То взагалі я їх чотири купила, чотири ніжки. І дві сюди. Але чотири шматочка, тому що мені їх ще в крамничці порубали.
Remettons tout en place.
Так. Далі у мене є <clears throat> із свинятини, <laughs> свинини.
Voilà, tout seul.
Ось таких два шматка.
Allez, on va faire un test.
Вони прямо з цим. Ой, капають.
Oui, donne-moi un verre d'eau.
Вони прямо з кісточками, щоб же ж оцей колаген був навар.
Oui, ça sort.
От.
Bien, super.
Що далі? Зараз я переміщу. Я перемістила ближче до мене, щоб не капати, як я отак показую, воно ух, і капає, да?
Tout est réparé. Et maintenant, on peut combler cette tranchée. On doit juste la remplir? Ouais.
Ах, королева, ах, королева.
Descends jusqu'ici. Et remplis-la.
Значить що? Крильця. Крильця. А мені треба їх обскубати, щось вони не сильно обскубані. Добре, ну, коротше, їх ще обскубаю. Отаких, таких крилець. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять таких крилець і одна отака здоровенна а, ніжка. Ну, тобто е, куряча. Я зараз трошки поскубаю, тому це, щоб не було цих. Ой, зрозуміли, волосячка, волосячко, волохатих курочок. Волохату курочку обскубаю. От, так що розказуйте, цікаво, як ви провели, яку їжу їли, що вам за Новий рік надоїло.
La nuit va bientôt tomber.
А що в мене ще було на Новий рік? А борщ я доїдала, але це перед Новим роком. Перед. Так, я в мене все вже сплуталося. Тому що кожного, кожного разу, коли мій синочок приїздить на канікули, я готую борщ, тому що він же сам собі не приготує, да?
Sur sa femme, Marie.
От, а зараз вчора я вже одвезла його.
Ah oui, moi aussi.
От, і все.
Bon, après tout, euh, bah, ça change.
І зараз мені прийдеться самою. Ну, я приготую цей холодець, ви знаєте, він же ж не пропаде, тому що я понесу, пригощу. У мене день народження двадцятого. До двадцятого, звісно, він же ж не буде стояти, а я, але я просто пригощу дівчат. Понесу судочок. О, може хтось попробує. Сподіваюся, що хтось із дівчат попробує, да?
Ben, on va vous laisser, nous.
Ну так. Я ще не носила, якось обіцяла їм принести. Вони вже декілька разів мені ніби нагадували, принеси українську їжу. Але я <clears throat> трохи буває втомлюсь. Тому що коли ти навчаєшся на курсах, там, наприклад, французької чи ще десь, і кругом, ой, з усіх світу приносять свою їжу, ти кожного разу готуєш, приносиш. Мені не то, що там чи гроші жалко, чи що, а просто, ну, коли тобі там ти готуєш, ти починаєш, значить, треба виступати, значить, на виступ. А, ти, а якщо ти не повар, от я не квізіньє для себе, ну, то таке, знаєте. І, і то я пам'ятаю, от, як я жила в цій родині у французькій, да, і там вони просили щось приготувати, ти готуєш, а потім розумієш, що там щось для них гостре. Один не любить варений буряк, а як же без вареного буряка борщ, да? Це вже потім ти дізнаєшся, а воно ж так стоїть, пропадає, і це якби тобі дає якусь невпевненість в собі, що гамнюшка, що не вмію їсти готувати, завжди готувала і було смачно. А оказується, хтось не їсть там буряк варений, хтось там іще щось, знаєте як. І от воно виходить, що коли ти отак на заказ приготуй мені, а моя бабця, а там же ж родина, у якій я жила, там жінка, вона, вони ще, її батьки ще там після революції, не батьки, прабабця чи що, з Польщі, а це місто поляцьке, а зараз воно Білорусь, тобто було поляцьке, зараз чи, чи, чи воно було білоруське, перейшло, коротше, я не, не пам'ятаю на якесь місце, ну, там, яке пов'язано прямо з Білоруссю, то воно Білорусь, то воно Польща. І от воно зараз, не знаю, зараз це Польща чи Білорусь, але от вона звідти, і вона мені, а моя бабця, ну, тобто ви розумієте, що схожі були там вареники всякі такі, м- ерунда. І вона, моя бабця отак, отак, от, от, ти думаєш, боже, не дай Бог, я не приготую, як моя бабця. Бо моя бабця також по-іншому готувала. Ну, тобто я ніколи не приготую, мені здається, що квасок, який вона варила, це е, різновидність борщу, да? Я ніколи такого не зварю, я щось подібне варю, ну такого кваска, як моя бабця готувала, не можу зготувати. Е, капусняк. О, який капусняк вона робила, я ж ніколи, я роблю капусняк, і в мене все однак ніколи не, ну, не виходить такий, як був у неї. Да? І от коли ти готуєш щось на показ, ну і звісно, що тебе воно може не вийти, і дуже багато, а оскільки тут і так, стільки, знаєте, там, чи новини, чи ще щось там, да? І у тебе стільки всяких ем, Є за що потурбуватись, то ще турбуватись за те, щоб приготувати комусь, принести, а там, не дай Бог, не сподобається, той не їсть буряк, то ой, у цьому часнику багато, а у того взагалі ще щось, да, то таке. І в результаті нейтрально багато хто готує от олів'є, чи що. Тут є схожі салати, вони по-іншому, там може бути, я казала, вмісто ковбаси там може бути перчик або щось, ну вони схожі, схожі на олів'є, тобто цим не здивуєш нічим. Шуба в них також, ну, подібне, трошки не шуба, дуже подобається, але вони їдять це аро avec pomme de terre, тобто риба з, з ешалот і з картоплю, картопелька, рибка і сільотка, оце все покришено. Ну, рахуйте, що це те саме, тільки воно в них приправлено там олійкою, наприклад, а тут все майонезом перекрите, да? Ну, плюс іще буряк і морква. Тобто таке саме. Люблять, вкусненько воно, будуть дякувати, да? Ну, воно якби не дуже таке, що здивує. А оце, і оце у них називається pâté de tête, тобто холодець із голови. Да? Вони також люблять, і це буде просто, якби, чому вони ці блюда, вони, знаєте, якби вони влітають, тому що вони в них подібні є. І... А так, звісно, як вони просять щось таке, просять. Як вони бажають щось таке, ну, типу, ідентичне, таке, як борщ, а, а бачиш, там вареного буряка не їм або ще щось. В общем, <clears throat> не цікаво. І, і взагалі вони у них такі супи всі перемолоті, так що і іноді вони й пропонують, а давайте перемелимо цей борщ. А мій Денис каже, ну, ну перемолотий борщ, ну хто, ну що це таке, я такого їсти не буду. І от а, цей pâté de tête схожий хоча б, ну, тобто вони їдять, воно в них багато запаковано і різне. Цей. В общем, <clears throat> склала я ось цю кастрюльку, бачите, і накрила. Вона вийшла не повна в мене. Я думала, буде повна, ну нічого. От зараз це вийде дві треті. Зараз я залью, добавлю ще туди цибулину, лавровий листочок, звісно, моркви немає, так? Сіль. Ну там, може, в кінці приправу додам. І чесничка в кінці вичавлю, цю, щоб буде хоч присмачок чесничка. Треба вгадати, не дуже багато, бо скажуть, багато чесника накидала. Да. Мене колись питали, а чого ти багато чесника кидаєш? Кажу, так у нас багато вампірів поряд. Румунія поряд. Граф Дракула. Шуткую. Ні, ну, <clears throat> так, насправді, Колись запитали, бо дійсно, я, якщо щось готуємо, то ми з чесничком. Баклажани їм подобались. Знаєте, то я так пережарю баклажанчики. По-перше, що двадцять хвилинок потрібно, щоб вийшло звідтіля з баклажанчиків всяка оця горіч, да? Водичку цю злить, потім піджарить на олійці ці баклажанчики, а потім в них закручують шматочок сирка, помідорчик, а і сам баклажанчик перемазать майонезом з чесничком.
Quand j'étais petite, j'imaginais que la pluie, c'était les larmes de la Sainte Vierge qui pleurait à cause de la mort de
І це закрутить чик-чик-чик, і зверху петрушечку. Воно красиво, так, рулетики такі, да, згорнуті. І вони от мене пробували, і ой, рулетики ці з чесничком. Ну, в общем, все, все майже борщичок з чесничком. Кажуть, а що у вас так багато використовують чесничок? Я їм пошуткувала на рахунок вампірів, що багато, але насправді кажу, ну це ж якби антибіотик натуральний. І оскільки у нас є чотири сезони, тобто взимку все для підвищення імунітету. То так. Добре, буду варити. Рецепт я вам розказала.
Alors, son Arabie, il est quand même.
Так що, можливо, хтось по-іншому готує, підкажете мені.
Alors que là,
Bye-bye.